Напевно, чисто там, де немає роботи. Знову в TikTok залетіло відео. Ну і відповідно від великої кількості переглядів збільшилась кількість людей, які бажають зробити замовлення для своїх потреб. Зробив ось такого журавлика, ну або лелеку, я їх, щоб розрізняти, кажу на них журавлики, а на ось цих більших лелеки. Мені тоді легше зорієнтуватися, що люди хочуть замовити. Ось такий красень з ім'ям Софія. Літає все чітко. Так, замовив я вчора фарбу. Е, ну, тобто замовив раніше, а вчора отримав від Епіцентра. І що хочу сказати, дуже подобається мені, як вони пакують. В ось такій коробці. Це дві ось такі баночки фарби. Не розпаковував, хочу показати на відео. В YouTube запишу. Велика кількість стріч, плівки. Ну, і тут в папері все, навіть пупирка внизу. Ну, це дуже круто. Мені подобається, як Епіцентр пакує відправлення свої. Бо мені їхати в Епіцентр, напевно, було б дорожче, ніж я замовив через пошту Міст. Чи міст, міст, який називають. Тому от такі, друзі, справи. Зараз закінчу ще ось такого лелеку замовили з загостреними крилами. Ну, а тоді продовжу робити нову партію. Там ще ключницю замовили. Роботи вистачає. Так, все, бувайте, буду працювати.